Наш пророк Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. Землякам моїм Україні, не Україні, моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Не дуріте дітей своїх, що вони на світі не те тільки, що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дізнаються небожата, чия на них шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась і спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте і чужому научайтесь свого. Не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами, і забудеться страмотня давня година, і оживе добра слава, слава України!